Сиджу зараз, насолоджуюсь природою, буянням трав і розумію, що для багатьох людей це буяння трав взагалі не приносить задоволення. Саме через те, що у багатьох людей на сьогоднішній день виявляють алергічні реакції. І чим далі, тим частіше реєструють перехресні алергічні реакції. І тому, саме тому я хотіла б вам розповісти, що таке перехресна алергічна реакція. Наш імунітет – це дуже розумна система. І е, коли відбувається якась поломка в імунній системі, виділяється така речовина, як гістамін. В кров виділяється, таким чином організм захищає себе, знаючи, що щось сталося не так. Саме поломка йде в імунній системі. Чого це відбувається, достеменно невідомо. Ще не зрозуміли вчені, саме чому так відбувається. Чому в одних людей, які проживають в одній місцевості, виникає реакція на, наприклад, на червоні, помаранчеві продукти харчування, а в іншої людини в тих самих умовах цих реакцій не виникає. Тобто це імунна система конкретної людини. І виділяючись в кров, цей гістамін починає робити що? Дрібні судинки починають розширятися, а крупні судини, великі судини звужуватися. Від цього починається дисонанс в організмі, від цього страждає, ну, практично весь організм і з'являються симптоми, які, ми, на які нам відомі. Це і сльозотечі, набряк слизової, і кашель, і задишка, і все це робить гістамін. <clears throat> Він таким чином захищає, сигналізує нашу імунну систему про те, що в організмі щось не так, треба боротися з тим чи іншим подразником. Деяких людей е, організм реагує на дві зовсім різні речовини. Наприклад, коли починає цвітінь, проявлятися цвітіння трав, е, проявляється цвітіння дерев, е, організм реагує так само, виділяючи в кров гістамін, як і на вживання там червоного продукту, продукту харчування. І саме це називають перехресна алергічна реакція. Тобто організм реагує алергією на два абсолютно різні чинники, на абсолютно різні фактори. І чим далі, тим більше таких випадків. І на сьогоднішній день алергія не лікується. Вона тільки підтримується, блокується гістамін антигістамінними препаратами, такими, які ви берете в аптеках від алергії, це антигістамінні препарати. Вони блокують викид гістаміну і таким чином не проявляється ніяка реакція, звична для алергічної реакції. І хочу ще одне нагадати, що якщо не лікувати алергічну реакцію, ускладнюються алергічні реакції до бронхіальної астми. Саме тому звертайте увагу на алергію, треба обов'язково її гальмувати, її розвиток і підтримувати своє здоров'я. Будьте здорові, всього найкращого!